Ти мала жовте волосся і очі голубі, і дуже довгі ноги від неба до землі. Завжди на дискотечі, прикольна і крута. Ти на руках носила старого злого пса.
Коротше, тако, ходіть, я вам зараз покажу, де сидять важливі люди, коли є сильніший футбол або мегапопулярний концерт DZIDZIO. Пішли.
Якби не пес, я би тебе.
Темні коридори виключають світло, бо ще цей. Економлять, економлять. Гарно, гарно, правда? А все рівно найліпше то і фан-зона. Ви будете ближче від мене.
Я би тебе.
Ну, коротше, так виглядає Skybox. Skybox — то таке спеціальне приміщення, таке як кімната. Тут є по 12 чоловік, бачите, навіть умивальник, якщо хтось дуже сильно ноги спотіє, можна змити ноги собі. Ні-ні, то для того, щоб помити помідори і зробити собі канапку. Ну і звідси, я сі страшне висоти бою. І звідси гарно дивитися на концерт. І ще одне, я вроді таке чув, що тут вроді так, як в літаку буде, треба буде щось такого, запальнички, ножики сюди не можна брати. Будуть що забирали. Ні, якщо у вас якась така іменна запальничка, то буде камера зберігання і через камеру зберігання будете проходити. Так що приготуйтеся, щоб потім не плакали, добре? Щоб потім не казали, що я вам нічого не казав, поняли чи ні?
Я би тебе по чому надяв губи, губи, губи.
Що очікує він від арени Львів? 12-19.
Від арени Львів я очікую 140 дБ звуку. Очікую. Ілона, ти приїдеш?
Добрый день, меня зовут Александр, я представитель компании Alvis, которая специализируется на нестандартных сценических конструкциях. Вы можете увидеть одну из наших конструкций. Конструктив нестандартный в том, что нужно было создать подбаннерник размерами 24 на 21, 24 высотой, 21 метр шириной. Рассчитать нагрузки при подъеме, создать подконструкцию, несущую конструкцию, которая это все поднимает. На данный момент в Украине нет аналогов, кто бы мог поднять такую конструкцию на данную высоту.
Довго, блін, довго. Трохи довго. Ну.
А я боявся пса, бо він мав Гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе по чому надяв губи, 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 а я боявся пса, бо він мав.
Я думаю так, що я буду хвилюватись тоді, коли мені будуть казати так: "Надежда, є 20 секунд до виходу". Оце, я думаю, буде найважче. Що, хлопці, вам удачі, нам всім удачі. Пока, цьом.
Бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе по чому надяв губи, губи, губи.
Якби ви знали, як я вже той концерт давно, давно мріяв, щоб таке зробити. І коли я мріяв, я собі навіть не уявляв, що то можна таке зробити. За що? Що? За що? Як жер мівіну, блін. Жер мівіну і запивав чаєм. Таким міцнішим.